Слідчі оголосили підозри двом військовослужбовцям, які увечері тринадцятого червня в Івано-Франківську ймовірно напали на бійця бригади «Азов» Андрія Кориневича. За інформацією слідства, до злочину причетні двоє чоловіків віком двадцять п'ять та двадцять чотири роки. Їхнє місце перебування ідентифікували. Про це повідомила старша інспекторка сектору комунікації поліції в області Тетяна Іванюк.
Слідчі поліції Івано-Франківщини повідомили про підозру двом фігурантам у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене за попередньою змовою осіб із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень.
двадцять третього червня на своїй фейсбук-сторінці Андрій Кориневич оприлюднив імена нападників. За його словами, це військові третьої окремої штурмової бригади, яких пов'язують з Андрієм Білецьким, командиром третього армійського корпусу. Андрій Кориневич розповів, що напад організували четверо військовослужбовців, двоє з них його побили.
Деяких з них я знаю особисто і колись називав своїми друзями. Чому напали саме на мене? Версій не так і багато. Одна з них, тому що я старий азовець. Я був в Азові ще коли Білецький був при командуванні. Інша з версій – це те, що я далеко. Місто Івано-Франківськ знаходиться далеко від фронту, далеко від Києва. Я не знаходжуся там під захистом людей.
Аби дізнатися, чи ці чоловіки є справді військовослужбовцями третьої окремої штурмової бригади та де вони перебували у день нападу тринадцятого червня, Суспільне надіслало запит у прес-службу бригади. Як пишуть на сайті спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, прокурори подали до суду клопотання про обрання двом підозрюваним запобіжних заходів. Окрім того, слідчі з'ясовують можливу причетність інших людей до побиття, а також мотиви нападників. Нагадаємо, увечері тринадцятого червня в Івано-Франківську двоє чоловіків напали на військовослужбовця Андрія Кориневича та втекли. В результаті він отримав хімічні опіки очей, садна на колінах та передпліччі. Андрій Кориневич на позивний «Корінь» родом зі Львівщини. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік пішов служити у бригаду «Азов». З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік боронив Красногорівку, Мар'їнку, брав участь у боях на Світлодарській дузі неподалік Бахмута. Під час повномасштабного вторгнення Росії боронив Маріуполь. З Азовсталі Андрій Кориневич потрапив у російський полон. Через чотири місяці його звільнили. першого січня дві тисячі двадцять третього року Корінь знову повернувся на військову службу в Азов. Зокрема, у травні дві тисячі двадцять третього року брав участь у контрнаступі на Оріхівському напрямку. З травня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець займається рекрутингом в Івано-Франківській області. Ілона Захарук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.